Готуємо ідеальні налисники із сиром за перевіреним рецептом. А щоб приготувати їх ще смачніше, то ми додаємо у тісто для млинців олію чи вершкове масло. Та й у сир додаємо деякі хитрості. Приготуємо смачні налисники разом. Приготуємо тісто. Для приготування тонких млинців беремо ось такі інгредієнти. Готуємо рідке тісто. А щоб тісто було без грудочок та ще й було еластичне, то ми змішуємо тісто на тонкі млинці у такій послідовності. Друзі, поставте нам вподобайку, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше, а головне із доступних продуктів. Тісто уже майже готове. А щоб млинчики були ще смачніші, то ми у тісто ще додаємо дві-три столові ложки олії чи вершкового масла. Ось так все змішуємо, перемішуємо. Залишаємо тісто відпочити на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб клейковина розійшлася. Приготуємо смачну начинку. У кисломолочний сир додаємо ось такі інгредієнти. Усе змішуємо, перемішуємо зручним для вас способом. А ми це робимо ось так. Пора випікати тонкі млинчики. На розігріту сковороду наливаємо тісто і ось такими рухами його розподіляємо по всій поверхності сковороді. Ось так.
Випікаємо млинці на вище середньому вогні по двадцять-тридцять секунд кожного млинчика. Ось так. Напекли купу млинчиків, ідеальних, смачних млинців. Їх можна їсти і без начинки. Але ми сьогодні у них замотуємо сир. Друзі, кому сподобалося наше відео, ставимо вподобайки та підписуємось на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Смачна страва, а пахне, апетитно пахне, аж слинка тече. Сформовані налисники викладаємо на сковороду із вершковим маслом і обсмажуємо страву із двох сторін на малому вогні та ще й під кришкою. Ах, і смачна страва! Ах, і смачні налисники із сиром! Це просто смакота! А з чим їх їсти? А з чим душа бажає? Чи із сметанкою, чи з медком, чи з варенням тощо. Це просто смачно. Ах, і смачні налиснички! Вони просто в роті тануть. Ах, і смачно!